В нас майже повноцінна українська держава з своїм міністерством культури, от на цій сцені безпосередньо, своїм міністерством оборони, міністерством внутрішніх і зовнішніх справ, до речі, активно діючим міністерством зовнішніх справ, бо всі посланці з інших країн першою, першим чином приходять сюди на Майдан, а потім уже йдуть чи не йдуть зустрічатися з якимись людьми, які вважають себе владою. І е, ця українська держава, це, власне, нова українська держава, яку ми разом тут заснували. Тому у мене таке відчуття, що в мене подвійне громадянство. Я з одного боку є громадянином України, з іншого боку я хочу бути громадянином, є громадянином Майдану. І це подвійне громадянство буде до того часу, поки ми не повернемо країну собі, поки Майдан не стане всією Україною. Отже, що, працю... що пропонує громадський сектор Майдану? Ми пару днів проводили і мозкові штурми, збиралися великим товариством. Звичайно, Майдан має залишатись як наша установча, представницька і виконавча влада. Звичайно, тільки таким, такою маленькою е, державою ми не можемо задовільнитись. Тому ми мусимо зараз розпоширити цю державу на територію всієї країни. Майданом мають стати всі українські громади. Майдан має бути не тільки в серці української столиці, а в серці кожної людини, хто вважає себе українцем. Майдан має стати всією Україною. Що для цього пропонується зробити? Сьогодні починаються навчання, які е, мають на меті два завдання. Перше – це е, передати ці навички, які тут були сформовані на Майдані, ці навички функціонування цієї справжньої української держави людям в громади. Да? В першу чергу це створення мереж самозахисту і взаємодопомоги, да? Мереж, які би не надали можливості продовжувати політичні репресії, які дали б можливість людям координуватися, в тому числі і е, для того, щоб проводити планові ротації тут на Майдані. І це друге завдання, яке ми на цих навчаннях хочемо вирішити.
Отже, всіх, кого в серці є Майдан, хто бажає бути в тому числі і організатором в своїх громадах, да, ми будемо мінятися, будуть відбуватися ротації, сюди будуть приїжджати представники громад, а хтось поїде на певний час е, додому, то запрошую сьогодні на дев'ятнадцяту годину до будинку архітектора, де таке перше велике навчання відбудеться. Е, власне, е, детальніша інформація буде сьогодні розпоширена у вигляді е, листівок громадського сектору Майдану, і ви зможете е, підключитися, скажімо, е, в наступні дні. Але ось такі першочергові завдання зараз поставив перед собою громадський сектор Євромайдану. Е, ну, звичайно, з святом вас. Сьогодні мої колеги будуть говорити, що громадський сектор Євромайдану запланував, які події присвячені Дню Святого Миколая. Е, але я так само вас вітаю. Сьогодні вранці моя донька трошки ображено побачила, ну, достатньо скромний подарунок під своєю подушкою. Я їй пояснив, що тато зараз не може, а немає часу заробляти багато грошей, аби тобі давати хороші подарунки. Вона, здається, зрозуміла. І я думаю, що кожен з наших синів і доньок розуміє, що зараз їхні батьки кладуть їм під подушки щось набагато цінніше, ніж звичайні подарунки. Ми кладемо туди можливість бути вільною людиною у вільній країні. І давайте ще раз для тої людини, яка тут е, вважає себе українською владою, яка не чує наших першочергових вимог, а вони, нагадаю, дуже прості. Це припинення репресій, покарання винних, це е, відставка уряду і це негайне підписання всіх угод з Європейським Союзом. Так от ця людина точно нас чує, кожен, хто був біля адміністрації президента, знає, що туди долинає наша героям слава. Йому, думаю, дуже неприємно, бо він чудово розуміє, що його це вітання абсолютно не стосується. Давайте спеціально для нього. Слава Україні! Героям слава!